Лайфхаки для зачісок. Я підібрала більше з коротким волоссям лайфхак. Рівний проділ — це просто таке святе і таке важке, що ти така. Ну так, на наступний раз готую е, лайфхаки з е, зачісками вже з довгим волоссям. Заначка. З деньгами. І ви мене не підтримуєте, і мені важко. Мені хочеться розбитися головою об стіну. Привіт! Е, в нас опять нова картинка. Ну, я сподіваюся, що вам так навіть більше сподобається. Е, я ближче до вас. Я в окулярах, до речі. Я готова з вами сьогодні е, оглядати нові лайфхаки. Е, в мене, блін, немає ідей, я не можу нічого знайти, нічого вигадати. Взагалі, ви нічого не пишете, нічого не пропонуєте. Що знімати? Я не знаю. Того сьогодні у нас знову будуть лайфхаки. Лайфхаки, до речі, будуть незвичайні. Лайфхаки будуть е, з ТікТоку, але лайфхаки для зачісок. Для зачісок, тому що у нас вже були лайфхаки одягу, лайфхаки для взуття, а лайфхаків зачісок у нас ще не було. Того пропоную спробувати подивитись, що у нас там цікавого є. А вам пропоную підписатись на канал, поставити вподобайку на це відео та написати коментар, тому що це важливо. Будь ласка, напишіть коментар. Перейдіть на інші мої соцмережі. В описі, до речі, цього відео я залишу посилання на дві банки від Стерненка та Притули, на які я пропоную вам задонатити. Якщо ні та, ні та банка вам не подобається, то обов'язково задонатьте просто на іншу банку. Адже найголовніше, що ми зараз можемо робити, це донатити, бо перемога за нами. Поїхали! У нас сьогодні небагато лайфхаків. Е, так, чекайте. У нас сьогодні не дуже багато лайфхаків, а, але я просто глянемо, що там таке, подивимося, що з цього вийде взагалі. Давайте подивимося перший лайфхак. У нас така гарненька дівчинка. До речі, в неї довжина трошки більше моєї, тому я думаю, що тут щось може навіть для себе візьму. А, так, вона просто... А, це вона, типу, показує, яким чином вона накручує волосся. Це весь лайфхак. Угу. Ні, ну, до речі, прикольно. Воно так виглядає мило. Треба буде спробувати. Я через те, що в мене коротке волосся, я вже, до речі, доволі давно не крутила його, не знаю, не було бажання, але після цього відео <laughs> воно з'явилось, того я думаю, що десь скоро я вийду накру... буду крутити своє волосся. Так, давайте далі.
Я підібрала більше з коротким волоссям лайфхаків, тому що воно мені ближче. О, вона зробила собі косички, бантики. Блін, бантики — це моя улюблена тема, тому що постійно ходжу з бантиками. У неї, до речі, теж є чубчик. У мене ж був чубчик, але він відріс. Так, вона зробила косички невеличкі, зробила на нього бантики. Це дуже мило виглядає. Але я люблю, коли волосся розпущене і воно ближче до обличчя. Не знаю, мені так більше подобається, тому що більшості так подобається. Неудобно. Так, це дульки вона вже робить, теж з бантиками. Теж, до речі, а, вона робить хвостики. Вона перед цим дульки зробила. Вона дуже швидко все робить, я не встигаю. Це типу дев'яності зачіска, це вже якось дуже важко. Коротше, накидала зачісок. Дівчинка, я, блін, запуталась, в якій зачісці, де, але зате вона дуже красива. Так, давайте дивимось далі. Мені, блін, неудобно тримати планшет і хочу на вас дивитись. Чекайте. У мене, до речі, зелені штани. <laughs> Е, хочу на вас дивитись, з вами спілкуватись і хочу дивитись сюди, але не можу однаково. Давайте дивимось далі. Так, рівний проділ. Рівний проділ — це просто таке святе і таке важке, що капець. Ти наче зробила собі рівний проділ, ходиш така, вау, клас, а потім йдеш там в перукарню до майстра, і вона тобі робить інший зовсім проділ, по-іншому, і ти така, це типу в мене якісь проблеми, чи вона нормальний проділ зробила, чи це я поганий проділ робила. Так, дівчинка робить зачіску гарненьку, дивимося. Ой, я не люблю, до речі, ці зализування. Ви не бачите? Я не люблю це, коли зализують волосся, дуже воно мені не подобається. Але дивіться, в неї наче така зачіска, я думаю, що таку можна буде повторити просто вже без цього гелю. Якщо не зализувати гелем, просто зробити таку вільну, то воно теж буде гарно виглядати. Прикольно так вона. Просто зробила два хвостики, типу, і вивернула. Клас. От такі, до речі, теж зачіски дуже часто роблю, тому я думаю, що теж можна буде повторити. А, і на собі навіть. Чого ні? Тут короткі зачіски. Так, дивимось далі. Теж короткі, навіть коротші, ніж в мене. Я, до речі, хотіла би такі, такої довжини волосся, але мене відговорили і мені зробили таку довжину, тому ходжу з такою. Дуже гарно, блін, таке негарне волосся. Коротке, але гарне. Капець просто. Я теж так хочу. Так, вона знов. Вони всі собі волосся намазують. Я не люблю таке. Не люблю волосся намазувати. Я можу собі таку зачіску зробити, навіть якщо в мене чиста голова, просто тому, що мені захотілося. І не зализувати, а просто зробити так, як є. Ну там, водичкою під... <laughs> підкоригувати. Але, типу, засоби наносити на волосся, які, типу, потім вимивати, це для мене якийсь ад. Коротше, вона показує мільярд засобів, які вона наносить на волосся. Вона просто зробила хвостик, типу, а, і викрутила волосся. Ой, клас, мені би хотілося таку плоєчку дуже. Подаруйте, будь ласка, я дуже хочу.
Ну, гарненько, типу, під, підкрутила волосся. Давайте дивимось, що в нас там далі. О, ой, тут теж коротке. Вибачте, будь ласка, сьогодні коротке волосся. Ну так, на наступний раз готую е, лайфхаки з е, зачісками вже з довгим волоссям. Буду сидіти плакати, що в мене воно таке коротке. Але мені подобається, до речі. Ну, це, типу, стабільно бантики такі, бантики, хвостики, це прикольно. А, вона ще й косички зробила. Це дуже мімімішна зачіска. Я би такими кожен день би не змогла ходити, тому що, тому що воно дуже занадто мило виглядає, типу, так. Прикольно, звісно, але... Так, і останній, давайте лайфхак. Ой, тут уже довге волосся, до речі. Я вам наступний раз зроблю обов'язково довге волосся лайфхаки. Вона просто за... Ага, назад забрала волосся і зробила косичку. Ну, до речі, можна було перший варіант залишити, типу, де вона просто назад волосся забрала. Але те, що вона додала ще косичку і просто зробила хвіст, ну, вау. А, круто. Добре, давайте так. У мене є заначка. З деньгами. Ладно, нема денег, нема заначки, нема. А, все зразу трачу, у мене цей. У мене а, є, є одне відео з топом зачісок. Я вам зараз його вімкну, подивимося разом.
Підбірка зачісок, які впливають на мої сенсорні канали.
Тут дівчинка розказує про топ зачісок.
Перше — це френч-пін, тому що це зачіска мого серця. Коли бачу її на дівчатах, я одразу відчуваю запах кави та круасанів, така собі елегантність зі всіх сторін. А текучий м'який перехід робить її підходящою до будь-якого образу. Пучок з паличками. Я бачу тут скуйовджене волосся, лінивий пучок, пасма, що вибились. Тобто vibe Sex and the City. Невгамовна енергія, крем Речел, ноутбук, колонка про чоловіків. А далі вечірнє повітря, палкий поцілунок, уривчасте дихання. Ми знаємо, як це буває. Колосок. Для мене колосок – це вічно юна душа. Але саме ось такий розслаблений, навіть трішки з'їхавши вниз. А якщо додати ось такі аксесуари, як квіточки чи бантики, то це виходить зручна, швидка та яскрава зачіска на кожен день. Headband, ободок, обруч, рішайте самі. Двома словами, це просто лаконічність та витончений стиль. Така собі дівчина у вічному пошуку істини, ну тобто я, тому що я постійно їх ламаю, знаходжу, міняю. Чесно, і під теніс, і під картішки. Та хоч на показ мод, чесне слово. Особливо подобається такий черепашковий, як на Каролайн Кеннеді, ну, мені здається, це вау. Низький хвіст. На відміну від високого, він дає мені енергію розслабленості, я би сказала, легкої меланхолії. Мінімалізм, стриманість, чуйність, любов до деталей, мінімум предметів у сумці. У мене тут весь час був шоколад.
Гарно як під коротке волосся, так і довге. Ну і на кінець ось такі кілечки. Моя Римська імперія. Така собі дівчина, яка надихає на подвиги, головна героїня, живе по своїй концепції. Коротше кажучи, крута зачіска, яка буде вас виділяти з натовпу, особливо з бантиками, заколочками і всім іншим.
Ось таке відео. Я вирішила трошечки розбавим, розбавим трошки цей треш, а то ми так швидко подивилися лайфхаки, що трошки ем, пізнаваль, обіз... просто щоб ви знали, щоб ви були в курсі, трошки трендів сюди. Причому зачісок. Ну що я можу сказати? Наступного відео ми вже будемо дивитися довг... з довгими зачісками. Якщо, ем, якщо, якщо ви, вас щось цікавить, якісь питаннячка задавайте, пишіть коментарі обов'язково, будьте активними, тому що якби я тільки починаю це все робити, і ви мене не підтримуєте, і мені важко. Мені хочеться розбитися головою об стіну, бо ви мене не підтримуєте, а я не знаю. Ви мене взагалі любите, не любите, ви дайте знак. Ж. Коротше, таке в нас вийшло відео. Я вам дякую за те, що ви його подивились, додивились до цієї хвилинки. Ще раз повторюсь, напишіть коментар, якщо вам щось сподобалось, не сподобалось. Я сприймаю будь-яку критику, хорошу, погану. Для мене це тільки найкраще, якщо ви будете мене критикувати, і я буду знати, куди мені рухатись, тому що я знаю, що надо, треба робити краще. Дякую за перегляд, до зустрічі, па!